Вітаю усіх, з вами Aires. Як ваші справи, як ваш настрій, як ви? Ми сьогодні знову будемо грати на проект MineCake, і сьогодні знову відео з підписником. Ми будемо йти на новий об'єкт, про який ви дізнаєтесь вже в цьому відео. Це перша частина, буде друга частина. Дивіться, давайте так, десять вподобайок і заливаю наступне відео. Будемо так працювати поки що, бо бачу, актив на цьому YouTube каналі не дуже. Ну, але будемо намагатися це виправити. До речі, можливо, скоро буде стрім. Якщо ви хочете стрім, дайте мені знати про це. І буде стрім по вашому улюбленому проекту MineCake. Ми з Сергієм залуталися тут для відео спеціально. А, капець, мене вже зараз зомбі тут бувають.
Да, а Сергій взяв і здох чисто по кайфу.
Не дожив, не дожив. Щось пішло не за планом в якийсь момент. Ой, у мене тепер там щось якесь оце боль, сепсис, всякі прикольні штуки, окей. У мене навіть набої тут є на фамасі. А, один. Оце так чисто, щоб
Ну, ну якби для себе.
для себе стрільнути оце і вийти. Оп-оп. А тут ніби нікого нема. Хоча якщо є зомбі, можливо, вони заспавнились. Тільки що. А можливо і ні, тут є гравець.
О, тівчик тільтанув после паба, зайшов сюди.
Я би так і зробив. У мене тут є два рюкзаки, є адекватні бінтики. М двадцять чотири, ну, я візьму, чому ні.
Не, ну М двадцять чотири імба. Ну, конечно, не такий Д П М, як М чотирнадцять, но жорстко.
О, знайшов А К М. О, та ти що?
Ну, А К М це one love просто.
Бронебійний.
Сама кайфова пушка другого тіра.
Ну, хай, хай. Я візьму. Ну, типу, все одно нема набоїв. У мене тут пушек.
Він просто взяв автомат, кинувся, побіг далі.
О, все, плюс, плюс набої. Кайф. Я знайшов обойму.
Да, плюс тозик просто.
<laughs> Тебе плюс тазик, в мене плюс обойма на...
Плюс бінокль, ну якби, ну сюди, я думаю.
На вісім... Ой-ой-ой, вісімнадцять набоїв. Тозь... А, Ремінгтон?
Так.
Ні, Ремінгтон брати не буду.
Я опять бігаю тут по лісам, по полям, на мене щас опять банда кабанів вискочить.
Блін, я би вискочив. <laughs> Кабани, що це за приколи? Додали кабанів на кейк.
Я не знаю, прикол, м'яса не добавили, знаєш.
М'ясо? Ні, ну м'ясо ніби було і раніше. Сало теж було.
Ні, не додали, не додали.
А, не додали. Ага, це тупо.
Може, сало падає, типа, но з дуже маленьким шансом.
<laughs> Сало, типу, вбив кабана і сало. Ні, сало ніби там скільки десять гривень, щось таке. Я пам'ятаю, там у підписників було.
А с- я цей в хаті просто знаходив где-то в качаловці, по-моєму.
Угу. Так, ну я залутав тут все, тут ніфіга нема. Треба звідси тікати. Нема що робити.
Ну, все, якби, ну, тікайте до нефтяночки, я тут, в принципі.
Нефтяночки. Ой-ой-ой, це мені, типу, через скалистий. А о, це нормально так бігти. Ну, давай, спробуємо.
Тупо сидів на місці такий, собі нічого не робив, обнов вообще не було. Потім всі трошечки почали лівати, він просто активізувався в один момент, мільйон обнову.
Ну, Донтека був план, якого він притримувався. Може, він спеціально чекав ці обнову.
Усіять ненужних людей?
Ну так. Він чекав.
Залишити тільки істинних фанатів?
Чисто так. Як інакше. І все, і всім по кайфу. Он, я повернувся, зараз знов розкрутимо цей проект. Можливо. Хто зараз грає? Ну, взагалі не шарю цих гравців. Жодного, це якісь ноунейми. А в вступному додали церкву?
Да, чисто посеред поля церква.
<laughs> Що за приколи? Нашо? Нашо? Ось у чому питаннячко. Наша там церква?
М, Плавні є.
А, є!
Токарів в могилі лежить по кайфу.
Ну і чисто відпочиваю собі. О, баночка бобів взяти. Зараз якийсь хавку лутаю, щоб якось добігти до тебе.
Ну, короче, лут вообще не о чому тут. В церкві.
У мене так само.
Ай, ногу переламали мені за такі слова.
О, ну, он, бачиш, а що ти думав?
Ну, тут хтось був, то що тупо обойми валяються на полу.
Так завжди на кейку.
По стежці.
Блін, зараз ось чому вони не додали лодку? Типу, було б класно. Дайте лодку.
<laughs> Андрій, я пам'ятаю, як ми цей, у нас твінки стояли в долині, там біля долини є остров.
Човен. Що?
І ми з того острова плавали на аеропорт до острова того.
Так.
І лутали аеропорт і плавали назад, щоб вкласти лут на твінк.
<laughs> Капець.
І це не так, що типа, ну сьогодні давайте один раз сходимо. Разів, ну, п'ять-сім за день просто.
Оу, нічого собі. Ну тут капець як довго плавати. Хоча б анімації якісь додали. Ні, блін. Ніфіга тобі тут не додали.
Та це, хоча б мод Smart Moving поставили та й все.
Що таке smart moving? А ну же які є?
Ну, це там, де можна залазити типа, на блок.
Може. Та знаю я. <laughs>
О боже, що ж ви мене так обманюєте?
Знаю я про цей мод. Це не край. О, кабани тут. Капець, на мене кабан летить. А він нормально дамажить.
Летить.
<laughs> Я, я не дойду до тебе.
Просто цар, цар бімба просто напала на Андрія.
Це на стрімера напали кабани, наприклад, minecake. У мене ХП відновлюється, мене так ніж скоро зламається. А! А що за фігня? Їм навіть не треба підходити, щоб тебе бити.
Ну вони ж типа бивні є.
Я поняв, класні кабани. У, страшно, страшно мені бігти. Страшно дуже. Я не дійду, напевно. Не вб'ють.
Якогось рес. О, тут якусь могилку додали. Капець. Заради цього треба повертатись.
А ти ж шариш, тут Р П Г добавили.
Р П Г нашу. <laughs> О, вішньове. Чудово. Ну якраз повертаємося до Люби.
Там вішнювку розливають.
Ну, звичайно, там це секта вішньового колодця. <laughs> Там Айрес часто сходочки оце влаштовував. Потім прибігали стрім-снайпери і всіх вбивали.
Сюда, мінус бомжик.
Ой-ой-ой.
Горох просто якийсь.
Відправив його відпочити.
Ну, кстати, э, возможно, це українець, то що. Ого. Все. <laughs> Не успів даже доказати, мене семки збрили.
І куди мені тепер бігти?
Так, ну я в Приморській, но я, короче, сейчас буду помирати трошечки і вставати біля вас.
Було б непогано знайти мене у вішньовому, я тобі там якийсь лутик дав би.
Горох, возможно, це із України, то що написано горох через О,
А, ну ніяк.
а не горох.
То, ну, чудово. Ні, так це український проєкт, тут тільки українці грають.
Да, так же типчик просто Sonic точка ру.
Ну, блін. <laughs> Та як так? Такий це новий зомбі. А, з нього пістоль випав. Окей, піде.
Поліцейський зомбі, якщо з жовтими глазами.
Да-да-да, да-да-да, поліцейський. Он тут чорна нагрудна сумка, куди її тикати?
Вишневе, сюда.
Куди її? А, тьфу ти, фігня ця сумка.
Я помню, як тут ти цей маску Гая віддавав комусь.
Так, кому я тільки не отдавав. Треба чекнути, до речі, скільки зараз ці маски коштують. Може розіграш зробити, якщо недорого.
І помню, як я практично виграв. Но знаєш, в чому прикол?
Ну.
Я відкрив підписки, а потім случайно їх закрив.
<gasps> О, це дарма. Я таке, я таке дуже не любив.
Просто міскліком.
Це, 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 це мене таке так бісило, коли підписки оце е, були закриті. Такий, блін, вам що важко.
Андрій, де, де ви є?
А в магазині їжі. Продуктом зараз біля колодця, зараз до колодця біжу.
<laughs> Ну, я помню цей е, мільйон просто цих сообщений спам <laughs> тобі в коментарі, що виграв.
<laughs> Там так, ну, практикувалися різні. Ауч. Так, диви, диви, що в мене для тебе є. Раз налутав, два налутав, три налутав, чотири налутав, п'ять налутав, сім налутав, вісім налутав, дев'ять налутав, десять налутав. Ну і поки хватить. Якийсь пісок.
Умачат.
Надо все для підписника. Нічого не шкода.
Кайф, ну якби, ну, обойму
А обойми не було. В чому той прикол? Обойму не завезли, треба шукати.
кайф, я не знаю, ну, куди ми будемо зараз.
Ну, давай, давай, ну, ну, треба на цю нефтяну платформу зайняти.
Треба туди.
А там типочек семень. У тебе на фамасі скільки патронів?
вісімнадцять. Ну, вистачить, да?
Ну, я думаю, в принципі, хватить. Можна цей в метановск зараз сходить, ору... ой, за поліцайку залутати, може, там патрончики будуть.
Ну, давай, і потім на нефтєву базу.
М.
Ну, це очевидно, там платочки, там, да, що, щось та й може бути.
Ми, по-моєму, їх трошечки пробігли вже.
Ну, зараз дізнаємось.
Ну, конечно, якщо були патрони на М двадцять чотири, то все, можна було б сразу влетіти.
Ні, не пробігли. Ой-ой-ой, ну зараз, зараз знайдемо. Там просто реально нічого не було, я все, що побачив, залутав.
Ну, цей, а вони не спавняться, кстати, тут, ну, не на палатках, не поліцейських, так що це, типу, уже, типу, як військовий.
Та нічого, щось придумаємо. Щось зараз точно буде спавнитись тут.
Цих всяких воєнних штук на нефтянки, даже там спавн якийсь, а то там, то там вообще.
Опа, якісь бронебійні, що це таке? Стандартні тут якісь...
О, я тобі цей, на, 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 я тобі обойму знайшов.
А в мене вже...
Тактический флоу.
О.
Так у мене ж на, на К М надо.
Угу. У мене ще СОВЗ є.
О, Савзік, у нього звук топовий.
Да, мені теж подобається такий приємний.
На тобі ще цей патрон.
Зараз я оп, оп. Ой-ой-ой, нічого собі. Це багато. У тридцять якраз фул обойма, щоб була. Оп, оп. Ну і все, жити можна.
Так, ну я цей П дев'яносто викинув.
А, стоп, у мене є велика на сорок п'ять. А ні, на тридцять. Так, кому це під дев'яносто треба. Ну таке собі. Це треба в поліцейський відділок бігти. На кейку взагалі нічого не змінило за ці роки. Як гралося, так і грається.
Ну, карта помінялась. Е, цей. Е, цей. Вогонь при пострілі, типа, добавили.
Ну, стало стріляти...
Ну, другий, його поміняли
Ні, так, так, так. Стріляти стало трошечки приємніше. Трошечки.
на Андрій. Ну, якби ви. Ти?
Це я. А там зомбі.
А ти двері відкривав?
Да-да. Теж, ну...
Боже, що ж ти мене так налякав, я ось просто офігел.
<laughs> Думаєш, хтось
О, Андрій, чекай, що знайшов.
теж таке практикую. Що?
Чекай.
Бур... Oh my godable! Це, це бургер. Ну, дегустація бургера у прямому ефірі. А, нічого собі, він тільки на один раз, я тільки що захавав весь бургер.
Нічого страшного.
Ну, нормально якраз.
Забігай.
Енергія.